Не так давно, точніше літом, ми з дівчатами тренувались кожного дня, і це правда. Ви бачили декілька разів, як я це показувала в блозі і знімала. Після того м- сталося, що сталося, багато лічних моментів було, і я закинула тренування. Но тренування, ну, останні п'ять років було частиною мого життя, незалежно від того, яка вага. Бо тренування, воно потрібно для того, щоб метаболічні процеси запустилися і працювали правильно. І так, я знаю, що коли я ходжу на тренування, вага уходить легше. І як я їх закидую, так плюс п'ять, сім і більше кілограм на мене налітає. Ну, мій організм працює так, я з тим нічого не можу зробити. І тим не менше, я все одно відчуваю себе краще і з тренуваннями, і буду ходити на всякі. От вчора, наприклад, я була на кардіотренуванні, зараз вам закину відео.